Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми святкуємо День прийняття Конституції України. Важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію України. Страдавши, виборовши собі волю, Україна має тепер свою державну мову, свої державні символи – герб, прапор, гімн, які і уособлюють її історію, її сутність. Конституція України створена для людей і на благо людей. Діти – це майбутнє держави. Конституція України охороняє її інтереси, їх право на освіту і гармонійний розвит життя. Увага! Говорять діти!
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. Жити спішити треба, гляди ж не проспи.
Бо ти на землі людина і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Різні люди є на світі, різні гори полонини.
Різні трави, різні квіти.
Та для нас одна країна, найдорожча нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любим ми, Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса, в ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів, ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
З Днем Конституції! Нехай наша держава розвивається та міцніє, а Конституція буде надійним дороговказом на шляху до кращого майбутнього. Зі святом вас! З Днем Конституції!